Corten Steel стає все більш популярним матеріалом для домашнього садівництва та комерційного дизайну ландшафту. Як тип атмосфери сталі, він розвиває захисний шар патини, стійкого до корозії, надаючи йому як довговічність, так і виразну естетичну привабливість. Природно, деякі побоювання виникають відносно кортенської сталі та атмосферної сталі взагалі. Хоча ці побоювання не є безпідставними, якщо не буде присутнім значною атмосферною корозією, про яку ми поговоримо про пізніші механічні властивості сплавів сталі, зроблені його чудовим вибором для піднятих ліжок та горщиків у більшості погодних умов. У цьому матеріалі ми детально вивчаємо цю тему. Тож, якщо ви думаєте про те, чи підходить Corten Steel для вашого саду, продовжуйте читати. Що таке Corten Steel? Corten Steel – це тип хромованої атмосферної сталі, яка покладається на зволожуючий сушковий цикл для утворення захисного шару іржі. У міру розвитку поверхні його колір змінюється з часом, починаючи з червоно-помаранчевого відтінку і в кінцевому підсумку утворюючи фіолетову патину. Іржа часто сприймається як ознака руйнування. У цьому випадку необхідно створити бажаний зовнішній вигляд та герметизувати матеріал, запобігаючи подальшій корозії. Насправді кортенова сталь високостійка до корозії. Він був використаний у відомих архітектурних проєктах, таких як трансляційна вежа в Лідах, Великобританія. Позначення кортену від ASTM. Оригінальний CORVOS отримав стандартне позначення для низьколегованої, високоміцної сталі з високою корозійною стійкістю від Американського товариства з випробувань та матеріалів ASTM. Нові бренди ASTM для сталевої корти розділяють ці властивості, але отримали стандартні позначення, що вказують на те, що їх можна зробити та використовувати на тонких аркушах. Corten Steel складається з міді, хрому, марганцю та нікелю. Різниця між кортеном та редкор. Одна різниця, яку слід пояснити, це різниця між сталевою кортену та червоним. Кортен відноситься до гарячого прокатного сталевого сплаву, який зазвичай використовується в залізничній та суднобудівній галузях. Редкор – різноманітний сталевий кортен, холодний, а не гарячий ролик. Цей процес холодного прокатки допомагає стабілізувати хімічний склад під час утворення листа, забезпечуючи більшу рівномірність від продукту до продукту. Різниця між кортеном А і кортен Б. Давайте також обговоримо відмінності між сталевою кортену А та кортен Б, хоча це значною мірою той самий матеріал, кортен А оригінальний фосфор, що включає в себе, що робить його більш придатним для будівництва фасадів та газових торговців.
Кортен, в якому цього доповнення немає, краще підходить для великих структур. Цікавим аспектом кашпо від кортена є те, що вони повністю безпечні для вирощування їжі. Невелика кількість оксиду заліза, що виділяється в ґрунт під час процесу іржі, не є нетоксичною і не має негативного впливу на рослину. Процес іржі. Давайте детальніше подивимось на іржу в кортеновій сталі. Захисний шар іржі, який утворюється на стійких до атмосфери, є безпечним для рослин не лише тому, що слід заліза, марганцю, міді та нікелю не токсичні, а й тому, що ці мікроелементи відіграють роль у забезпеченні здорового росту рослин. Захисна патина, яка розвивається на сталі, додає її довговічності, залишаючись безпечними для рослин. Однак деякі архітектурні дослідження свідчать про те, що у великих кількостях, в умовах, що прискорюють корозію, сталевий кортен або можуть діяти як забруднювач навколишнього середовища. Важливо зазначити, що ці дослідження не належать до сталевого кортену Біаборткор. Крім того, дослідження, що розглядається, було зосереджено на фасаді великої будівлі протягом декількох років впливу. Хоча велика кількість кортену і може представляти екологічні проблеми в певних умовах, менші кількості кортенської сталі при використанні у відповідних середовищах залишаються нетоксичними. У міру розвитку шару іржі міцність сталевої міцності сталевого кортену збільшується, що робить його більш стійким до корозії. Для тих, хто живе в районах, де є більш імовірною атмосферною корозією, їм може бути дозволено досягти бажаного кольору іржі перед нанесенням герметика. Це допомагає зберегти як його зовнішній вигляд, так і структурну цілісність. Корозія. Основна проблема, яка турбується про більшість людей щодо кортенської сталі, це її довговічність. У застосуванні для піднятих ліжок і в правильному середовищі сталь кортена є високостійкою до корозії. Ось чому він був спочатку обраний для споруд в архітектурі та будівництві, наприклад, вежа мовлення у Великобританії, до того, як вона була прийнята для садівничих проєктів. Однак його стабільність багато в чому залежить від клімату та погодних умов у цьому районі. Правильне окислення відбувається в оптимальних циклах зволожуючого сушіння, але області з високою вологістю представляють проблеми з міцністю кортенської сталі. Крім того, резистентність до корозії нижча в районах з соляним спреєм, особливо в прибережних регіонах. Люди, які живуть в океані, можуть зіткнутися з більш високими показниками корозії сталевих ліжок.
Для тих, хто перебуває в таких атмосферних умовах, оцинковані сталеві грядки з покриттям з алюцином, наприклад, оригінальним металевим ліжком пташок, найкраща альтернатива. На щастя, оцинкована сталь також безпечна для садівництва. Тим не менш, грядки, виготовлені з кортенської сталі, піддаються туману, снігу, дощу чи іншій вологості, захищені шаром іржі, який утворюється на поверхні, захищаючи основну сталь. Вони також пропонують виразну естетику, з патиною, що розвивається з часом багатий, старший відтінок. Як довго подає кортенова сталь? У той час як грядки кортенської сталі не піддаються інтенсивній атмосферній корозії, про яку згадувалося раніше, вони триватимуть роками. Іржа, яка розвивається на поверхні, утворює захисний шар, підвищуючи стійкість до корозії та міцність на розрив. Ця довговічність є причиною того, що сталь Кортен широко використовується в ландшафтному дизайні та домашньому садівництві. Шар іржавої сталі підвищує свою стійкість до деградації, що робить його провідним матеріалом від атмосферної сталі в будівництві та архітектурі роками. Підняті грядки, виготовлені з кортенської сталі. Хоча ми вивчали загальні властивості кортенської сталі та її використання в архітектурних проєктах, давайте обговоримо найкращі практики вирощування рослин у піднятих грядках кортенської сталі. У більшості середовища атмосферна корозійна стійкість, яка розвивається на Corten Steel, насправді робить його більш міцною, ніж інші матеріали. Однак розуміння того, як Кортен формує свою захисну патину, може допомогти вам визначити найкраще розміщення та використання для піднятих ліжок. Правильне позиціонування та обслуговування забезпечить як довговічність, так і оптимальні умови для зростання ваших рослин. Дизайн. Окрім великого масштабного будівництва та архітектури, Corten Steel має широкий спектр застосувань. Одним з найбільш захоплюючих досягнень у виробництві атмосферної сталі є створення стильних та міцних садових грядців. Ці ліжка бувають різної форми, пропонуючи споживачам такі варіанти, як традиційні підняті ліжка або компактні горщики, призначені для розміщення на перилах або стільницях. Є навіть круглі горщики, які ідеально підходять для міського садівництва. Оскільки ці ліжка іржа, межа сталевого сплаву постійно регенерується, що посилює як зовнішній вигляд, так і корозійну стійкість зовнішності, оскільки на нього впливають елементи. Розміщення.
Оскільки грядки іржі кортену та їх поверхневих матеріалів можуть стікати, найкраще розмістити їх безпосередньо на землю або в районі, де стоку не буде проблемою. У ділових комплексах, де горщики можуть стояти на тротуарі, атмосферна сталь може стояти на поверхні, особливо після дощу. Хоча це не структурна проблема, сплав постійно регенерується, як і ржавий, будь-яка поверхня під грядками накопичить поточний матеріал. Якщо вам потрібні поради для видалення плям, прочитайте останній розділ цього матеріалу. Якщо покласти ліжко на землю, покладіть перед наповненням шару гравію товщиною 1/4 дюйма до половини дюйма. Це покращує дренаж, захищає дно ліжок і допомагає придушити бур'яни протягом сезону. Слив не шкідливий для навколишнього середовища чи рослин, які виросте, як згадувалося раніше. Межа металу металу залишається незмінною, чи розміщено ліжко на основі чи іншій поверхні. Однак фарбування може бути естетичною проблемою, оскільки необроблена іржа від іржі може знебарвити бетон без регулярного очищення та обслуговування. Щоб запобігти фарбування, вчасно очистіть будь-який стік із регулярним промиванням або промиванням під тиском. Альтернативно, покладіть грядки кортенської сталі на гравій іржі, картону або оголеного ґрунту, щоб мінімізувати ефект прискорення корозії. Ще одним цікавим аспектом ліжок кортена є те, що споживачі можуть прискорити процес корозії для досягнення бажаного виду. Ліжка доставляються з рослини із захисним покриттям для запобігання корозії під час транспортування. Після впливу елементів цей шар стирається, що дозволяє природний процес іржі. Однак ви можете прискорити цей процес вдома, щоб досягти ідеальної постарілої патини. Щоб прискорити іржу, змішайте 2 унції оцту, половину чайної ложки солі та 16 унцій перекису водню в пляшці з розпиленням. Актуально струшуйте, щоб змішати інгредієнти. Налийте рукавички та захисні окуляри для захисту. Розпилюйте весь металевий горщик, якщо потрібно, протираючи його рушником, щоб згладити текстуру. Цей процес прискорює розвиток патини, утворюючи захисне покриття на окисленому металі. Повторіть застосування, дозволяючи кашпо висохнути між обробкою, поки ви не досягнете потрібного вигляду. Прискорення корозії в саду кортену – це простий процес, і його можна виконати для декількох застосувань. Це ще одна перевага використання кортенської сталі в саду. Ущільнювач.
Після того, як ваша кортенова сталь була окислена до потрібного рівня, природним шляхом або через прискорення, ви можете ущільнити метал, щоб запобігти подальшій іржі. На ринку є багато підходящих герметиків, але герметики на поліуретану працюють найкраще. Майте на увазі, що герметизація затьмарить зовнішність ліжка, тому важливо перевірити перед повним застосуванням. Для цього виберіть невелику секцію ліжка та нанесіть герметик. Дайте йому повністю висохнути, а потім перевірити колір, щоб переконатися, що він відповідає потрібному типу. Якщо ви задоволені, нанесіть герметик на всю зовнішність ліжок кортена. Якщо ви вже розмістили ліжко кортена на бетонну поверхню і почали з'являтися плями, не хвилюйтеся. Перед очищенням протестуйте цей розчин на невеликій частині тротуару, щоб переконатися, що він дає бажаний результат. Налийте оцет, лимонний сік або суміш обох на місці і дайте стояти кілька хвилин. Потім витирайте область дротяною щіткою і промийте очищувач. Нанесіть рішення ще раз і повторіть за необхідності, поки місце не буде видалено.